Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, що приховує від вас людина. Загадайте собі людину або просто нікого не загадуйте, а я просто буду називати людину і послухайте, може когось впізнаєте для себе. Так. Так, дівчатка, хлопці, одразу показує мені, що Західна Україна, там шахеди, і дуже щось близько вони будуть до будівель. Тож будьте уважні. Я так розумію, що збивати їх будуть, ну, обов'язково ж будуть, але ж буде небезпека. Ну, дуже так близько вони біля будівель з людьми. Так, давайте дивимось, бо мені тут одразу впадає в око чоловік, з яким спілкуєтесь доволі близько. Для когось це з родини людина, для когось може бути там з сусідів хтось, може бути, ну, з ваш чоловік або, або ваш коханий, або навіть хтось з колишніх. Що приховує, що намагається якось для себе прояснювати про вас, про ваше особисте життя, інформацію, як десь спостерігає за вами, як підглядає десь за вами. Може бути таке, що там десь вас просто бачить, просто от десь ви ходите, і людина, ну, слідкує за вами, можна і так сказати. Приховує це, веде себе так, ніби взагалі не цікаво йому. Ні, дуже цікаво, навіть дуже-дуже цікаво. Є літери, літера Р, А, О, а, літера А трошки мені схожа на літеру Д, але, ну, я тут не дуже впевнена, тож так, під питанням літера Д. Літера С, Ф, В, П. І все, більш літер не бачу. Так, приховує, що ніяк не може, тут вже інша історія, мені показана людина, але для кого як? Для когось це буде чоловік, для когось це буде жінка. Приховує, що дуже хоче вам поставити питання, навіть два.
А, оцей безлад, який ви чуєте, оце хтось з котів там щось робить. Потім буду розбиратись. Не буду нічого від них приховувати, що я про них думаю. Так, давайте до нашої філіжанки повертаємося. Маю надію, що почули і що трошки по-інакшому будуть себе вести. Так, дивіться, хоче поставити вам питання, навіть вже сили втрачає, бо ніяк не може наважитись. От просто приховує саме питання, навіть два питання. Ну, я це вже сказала. Одне більш сім'ї стосується, ну, як сімейних відносин, інше більш як грошей. Ну, хоча і те, і інше можна між собою пов'язати. Змін хоче. Змін таких, що, знаєте, вони, ну, не просто так зміни, а кардинальних якихось змін хоче. Хоче обговорити з вами, хоче... Боже, бідолаха. Дуже хоче поставити питання. І вже і так, і, і, і по-інакшому це питання для себе розглядає, але наважитись, от промовити, щоб ви почули це питання, поки що мучиться людина. Але пройде час і все ж таки озвучить. Це не буде так, щоб дуже там затягнуто в часі. Ну, як прийде, як прикрутить, <laughs> як то кажуть, обов'язково спитаю у вас. І вас це так, знаєте, ви якось так, і посмішка на обличчі, і вам і приємно, і якось, ну, це не буде щось таке погане. Це зміни на краще. Ну, принаймні, людина так має надію на то. І, ну, вам приємно буде почути. Далі, що приховує від вас людина? Ось тут чоловік якийсь фінансові якісь, воно не проблеми, а якісь питання фінансові, яке, питаннячко, яке хоче закрити. Приховує, бо вважає, що це от просто це його м- клопіт, і не хоче вам взагалі це нав'язувати, озвучувати, нібито, знаєте, як, ну, це моє, і сам я впораюсь. Ну, дійсно, там людина впорається. Далі дивлюсь, що приховує від вас людина. Своє справ... Чоловік молодий, доволі мені показаний чоловік, скажімо так, до сорока рочків. Своє справжнє ставлення до Ну, значно старшої від себе людини. До когось з родичів. Ну, знаєте, дійсно, так сильно приховує, що я навіть і не можу вам сказати, як насправді ставиться, але працює над... От тут працює над тим, щоб ніхто нічого не помітив. Ну, може, дійсно має якусь користь від цієї людини, тому і приховує справжнє ставлення. Виглядає так, що коли все буде завершено, тоді просто відійде, не буде спілкуватись. Це, як знаєте, мовчить, бо має користь. Отак. Щось там, я так розумію, не дуже подобається. Так, що від вас приховує людина? Тут чоловік мені показаний і приховує те, що йому потрібна допомога, щоб перемогти якусь ситуацію, якусь, знаєте, щоб закрити цю ситуацію. Потрібна... Він навіть не знає, чия саме допомога. Це, знаєте, як я б звернувся, але не знаю до кого. Але з вами навіть не обговорює. Ну, тобто вас не розглядає як людину, яка може допомогти в його якійсь там, ну, тут проблемі. Тут він для себе вважає це проблемою. Так, хтось тут з чоловіків знов ж таки має болісні відчуття. Тут або нирки, або якісь парні органи. І приховує. Насправді йому б вже б звернутись про допомогу до лікаря, там, до лікарні, але ж двадцять дев'яте число тут мені показано, це, як знаєте, буде число змін. Це коли вже людина наважиться щось з цим робити. Дівчата, хлопці, загальна філіжанка, будь ласка, не натягуйте всю інформацію на себе. Це чиясь інформація. Людина, як почує, буде знати, що це оце саме, саме там когось. Це не треба всім ем, жахатись, що там у когось там щось болить, будь ласочка. Ну. Так, далі.
Далі, далі. Ось тут дивіться. Ось тут мені незадоволений чоловік показаний. І оце своє незадоволення приховує, але не дуже довго воно буде прихованим. Все ж таки, те, що йому не подобається, краще б він сказав на початку. Краще б він не накопичував це в собі, бо він, так як він буде казати, то можна було б і м'якіше. Знаєте, тут людині не подобається, воно накопичується, і він в якийсь момент він просто грубо це скаже, а можна було б м'якше. І не накопичувати насправді не треба. В чимсь тут розібратись не може людина і приховує це. Жінка якась не може, просто от їй не зрозуміла ситуація, а поспішила, поспіхом встигла сказати, що вона на цьому розуміється. А тепер взагалі вже й не знає, як зізнатись. Літери Б, Н поряд є або ваші, або цієї жінки ініціали. Угу. Далі дивлюсь, ось тут. Ось тут чоловік. Ага, тут ситуація дійсно. Дивіться, як подобається йому жінка, але він не одинокий. І він не може зізнатись. От знаєте, коли він знає, що як зізнається, що він у відносинах, що, ну, що він не одинокий. Він знає, що жінка так віддалиться від нього, що вона як чкурне, то він вже більше її не зажене, ну, взагалі не буде спілкування. Боїться зізнатись. І спілкується десь, це як по роботі, десь якісь справи є. Тобто тут десь бачиться з нею. Тут не бачу такого аж дуже тісного спілкування. Для когось трошки інакше прочитаю цю ситуацію. У цієї жінки є відносини, але вона чомусь мовчить, вона не розповідає про це чоловікові, який намагається до неї повернутись, колишньому якомусь. Ну, взагалі-то не його, не його справа, і вона не повертається до нього обличчям, вона його вже викреслила з свого життя.
А, тобто приховує свої нові відносини, ну, має на то причину. Але ж свого часу все дізнається той колишній. Так, хтось тут у зростання у справах, у грошових якихось ситуаціях, у чоловіка якогось щось покращення йде. Поки що мовчить, як риба, просто мовчить. Ну, ну, просто, знаєте, це як не буду поспішати. Навіть від друзів приховує. Як, знаєте, боїться, щоб не врочив ні-, ніхто. Так, ось тут чоловік на літеру Є, В, С. Своє захоплення кимсь з вас приховує. Але з кимсь з друзів це обговорює. Хтось з друзів знає, але не ви. Вам мовчить. Далі дивлюсь. Тут хтось в дорогу збирається і мовчить, приховує цю ситуацію. Дуже, дуже до вищих сил звертається, щоб допомогли в цю дорогу відправитись. Хтось тут приховує те, що вимолює повернення людини в своє життя. Звертається до різних сил, щоб хоч хтось допоміг, навіть до магічних якихось робіт звертається. Тут не просто молитви, а тут як замовляння якісь ідуть. Так, а хтось тут е, свої складнощі по роботі приховує, не хоче, ну так, знаєте, людина посміхається, на чоловіка більш схоже мені. Посміхається, нібито все добре, все взагалі гаразд, нічого такого не стається. сорок п'ять цифр поряд, це може бути вік людини. А, літера Б, О поряд є ініціали людини або ваші, щоб ви там якось розуміли, що вас стосується, і шукайте того, хто приховує. Вони вирішальні, ці проблеми, але швидко вони не вирішаться.
Хтось тут приховує, що наводить про вас довідки, шукає про вас інформацію, якісь матеріали, щоб якось так більше про вас розуміти. Так, для когось інформація приховується те, що шукають людину на певну посаду. Ем, ви якось заглядаєте на цю посаду, але шукають когось, ну, це навіть не шукають, а навіть як, при, як вже знають, хто буде, це хтось, з, ну, як по знайомству, так будемо казати, хтось, когось привели, когось там попросили влаштувати. Може, ви на це місце заглядалися, але ж поки що вам не кажуть, що не мрій. Так, далі. М. А хтось тут приховує стосунки чоловік з чоловіком. Це, знаєте, таємниця для всіх і від усіх таємниця. Це, ну, таке, не будемо тут. Не бачу ні літер, нічого, тож підказок тут ніяких не буде. Дійсно, тут велика таємниця. Але зустрічаються і зустрічаються, ну, там десь хтось до когось додому приходить. Тут не тільки, не просто приховане, а тут дороги, які от, от вони просто, вони не дуже заплановані завчасно. Вони просто будуть більш такі, знаєте, коли виникло питання, і людина не відкладає на потім, а просто от одразу вирішує, так, треба йти, там треба їхати, треба вирішати. І хтось тут ще показана ситуація, коли люди як вирішили, що треба розходитись, і поки що нікому цього не кажуть. Але вже питання між ними вирішене, просто воно ще не зроблене, а це тільки прийняте рішення.
Угу. Коли чоловік йде від жінки, отак воно показане. Ну і все, на цьому закриваю філіжанку. Більш тут нічого такого не бачу. І всім дякую, хто подивився. Пам'ятайте, що філіжанка загальна, вона ні для кого конкретно, особистих я не роблю. Тож просто послухали, майте на увазі, може з кимсь воно там резонує, але не обов'язково. І всім вам бажаю, щоб поряд з вами були люди, які, якщо і приховують від вас, то якийсь приємний сюрприз, який свого часу обов'язково вам будуть надавати. А взагалі-то хай все буде для вас відкритим, хай ви знаєте тих, хто поряд з вами, і довіряйте їм, і так само і вони хай вчиняють з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці, і майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.